185 часть 4, мародер во время военного стану.
У Віталія.
У Віталія Кличка крали батареї зі складів.
Угон, драка, избиение сотрудників поліції. Там. Ну, коротше, це все за один день.
5 років.
Я заїхав вообще там з годиком, наверное.
6,1. У мене виходить так, що я заходжу до зали суду, і мені суддя каже: «Охо-хо, вітаю».
Різні терміни, різні злочини, спільне для всіх – продовження посттюремної історії. Фронт – батальйон «Шквал», підрозділ, де воюють колишні в'язні. Вони всі добровольці. Хтось підписав контракт на службу в Збройних силах ще в слідчому ізоляторі.
Скільки ви відсиділи?
2,5 місяці.
І ви одразу пішли сюди?
Так, і одразу пішов сюди.
Хтось після енної кількості місяців чи років у в'язниці. Тільки-но держава дозволила мобілізовувати тих, хто відбуває покарання, тисячі українських в'язнів зголосилися воювати.
Цікаві люди, дуже цікаві люди. До кожного треба свій підхід.
За рівнем вмотивованості це воїни, які приходили в армію у лютому 2022-го, каже ротний на псевдо «Бармен». Їх не потрібно додатково заохочувати.
Дуже ефективний підрозділ в нашій бригаді. Були такі моменти, що нам давали з інших бригад. Якщо я згадаю, 60-та бригада нам давала людей, шквал іменно цих людей, 10-та Едельвейс і 58-та, здається. Тобто в них це було неефективно, а дали нам людей, тому що у нас підрозділ дуже ефективний. І ці люди працювали в нас.
У Вахи за плечима ні кола, ні двора, він сирота, його виховувала бабуся. До в'язниці потрапив за крадіжку. Оскільки раніше мав судимість умовно, йому дали 6 років. На війну Ваха попросився, щойно у місцях позбавлення волі почали формувати списки добровольців.
Я хочу, чтобы у меня в стране не было никаких.
Я хочу, щоб у мене в країні не було ніяких які вбивають людей і творять тут безлад. Суть просто не можна тут. У нас найкращий чорнозем у світі. Наша Україна годує весь світ хлібом. І зараз це прийшло сюди, мій чорнозем, який годує мене хлібом. Не треба так робити. Я добрий, я вічливий, я культурний, але коли справа стосується такого от, не треба так з нами. Не можна так робити.
Я трішки по-іншому уявляв, коли сюди їхав. Я думав, так, я знаю, куди їду, але коли постріляли по мені, я зрозумів, що взагалі не розумів, куди я їду. Я не такої очікував.
Це був їхній другий вихід на нуль і навіть не штурмовий, хоча бійці цього батальйону задіяні переважно у такого роду операціях. Ваха з притчею і ще кількома бійцями повинні були страхувати штурмовиків, більш досвідчених бійців, які пішли на зачистку Надєждинки, села під Покровськом, і витягти поранених, якби операція закінчилася втратами.
Пішли хлопці, почали зачищати.
Почалось гарячіше, гарячіше, гарячіше і спалились, коротше. Ну і почали летіти ці комарики, як ми їх називаємо. Він коли летить FPV, дуже так дзвінко-дзвінко, так
У Ваху, Притчу та їхніх побратимів полетіли не лише комарики, як вони називають FPV, а все, що у ту мить міг випустити ворог – міни, снаряди, скиди. Причому в неймовірній кількості, згадують шквалівці, врятували набуті за тижні тренувань навики та знання, які дали досвідчені інструктори. Усе це, каже Ваха, в одну мить спливло у голові і допомогло вижити. Нині бійці зі сміхом згадують ті події, але тоді, каже Ваха, було не так весело, бо усе, що летіло, летіло якраз у нього.
Пробігли метрів 10, FPV летить і летить уже конкретно на нас. Я встигаю лягти, лягає Барт, і воно знову-таки летить у Ваху.
метра два біля мене. Гагах. Я розумію, що це ми їх роздраконили, і зараз буде дуже гаряче.
Ми знову піднімаємося і біжимо. Тут міномет біля Вахи прилітає.
Ох, страшно.
Ох, це страшна хуйня прямо. Перша прилетіла, але не дуже близько. Впала, але дуже відчутно було. Так, як наче стискає тебе. Таке враження, ніби тебе взяли як губку, ту, що посуд мить, і стиснули потім раз і відпустили. Ти випрямився і думає: опа, треба далі.
Ух, думаєш, опа, надо дальше.
Вони таки добігли до точки евакуації живими і здоровими та покинули пекло передової. Але другий у їхньому новому постюремному житті вихід на нуль не злякав і не відбив бажання колишніх в'язнів, а нині штурмовиків батальйону «Шквал» воювати, йти вперед і захищати тих, хто залишився за їхніми спинами, знайомих і незнайомих.
І ще більше впевнився в тому, що не зря сюди пішов.
Ще більше впевнився, що не дарма сюди прийшов. Ось моя стихія, тому що я чоловік, я народжений і Богом дана мені доля захистити.
У вас є кого захищати?
Звісно,
Звісно, звісно, вас. Ще багато-багато красунь у нас ходить, дівчаток, які потребують захисту.
потребують захисту.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, 5 канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. І усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.
Давайте вашу ідею розказуйте.
Що, зробимо, напевно, запхаємо кілограм 300 в нього тротила, якщо потягнемо, і запустимо, мабуть, якусь посадку. Побачимо по обстоятельствам.
В таку погоду, напевно, найкраще це тепла пічечка. На вулиці мінус 11, хлопці готуються до спецоперації з підриву будинку, де є окупанти. А поки у них іде інструктаж підготовка, я гріюся біля плити, дуже-дуже холодно.
Поїхали.
Ну, якщо не можемо зачистити його, таким способом працюємо. Під'їжджає вогнова, накриває вогнем, один закидає рюкзачок і все, і робота зроблена швидко, якісно.
Операція планувалася підриву будинку. Його було потрібно підірвати, щоб не дати противнику закріпитися в тому районі. Успенівка, східна частина. Заїжджали на М113, закинули туди 4 рюкзака. Хлопці забігли прямо в самий будинок.
Набагато ефективніше із-за того, що ти не тіряєш особовий склад. Там приїхали, накрили, 10-15 минут відпрацювали. А так, ну, можна штурмувати 2-3 години, а то й півдня.
Хлопці забігли прямо в самий будинок, не побоялись, і закинули в підвал. Тобто виконали роботу навіть з плюсом. І може бути контакт з противником, це теж не виключаємо. Тобто є люди, які кидають, є люди, які прикривають. Рюкзаки тяжкі, і буває таке, що треба закинути вище себе, є такі вікна або двері. Тобто там вже вони по факту дивляться. То, що ми бачимо з дрона, це одне, але по факту може бути зовсім інше. І будинок той, до речі, дуже хорошо склався.